Доброго дня, дітки! Сьогодні я хочу вам розповісти цікаву казку під назвою «Де сховався Шустрик?». Жило було маленьке сіреньке мишенятко, звали його Шустрик. Одного ранку Шустрик прокинувся, пішов гуляти та трішки заблукав. Він подумав: «Ой, як мені хочеться додому, а де ж мій дім?» Шустрик побіг по траві і бачить, стоїть великий червоний дерев'яний дім з великим дахом. Тук-тук-тук, постукало мишеня.
Гав-гав-гав, я тут живу, це моя буда,
сказав пес. Ой, це не мій дім, тут надто голосно, відповіло мишеня. Далі побіг Шустрик по доріжці. Бачить, на дереві висить маленький кругленький будиночок. Мишенятко постукало. Тук-тук-тук.
Цвірінь, цвірінь, це моє гніздечко, я тут живу,
відповіла пташка. Ой, це не мій дім, тут надто високо, сказало мишеня. І раптом чує: пі-пі-пі, Шустрику, ти де? Мишенятко опустило голову, а там, прямо під його лапками, була м'яка, маленька, тепла нірка у землі з маленьким входом. Там була мама мишка. Вона сказала: «Шустрику, ти знайшовся, це наш дім. Тут тепло та затишно, а ще дуже тихо і пахне сиром». Шустрик застрибнув у нірку, обійняв маму мишку та сказав: «Як добре вдома, вдома найкраще». Дітки, про кого казочка? Так, про маленьке мишенятко, вірно. А як звали мишеня? Так, Шустрик. А що трапилось, дітки, з Шустриком? Вірно, він заблукав, коли гуляв. Чий будиночок знайшов Шустрик? Собачки, вірно. Який будинок був? Червоний, великий, дерев'яний, правильно. А потім чий будиночок побачив Шустрик?
Так, пташки. Який будиночок був? Кругленький, маленький, так. А який дім був у Шустрика? Вірно, це була нора, тепла та затишна. Хто чекав на Шустрика вдома, дітки? Так, мама мишка, вірно. Сподіваюсь, вам сподобалась казка. До зустрічі, дітки!